Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. 8 жовтня, Київ. Сьогодні прогуляюся по Почайні і вас із собою запрошую. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Хочу зробити оголошення. Пропоную свої безкоштовні послуги з виїзду на місце, огляду та оцінки, а також купівлі порцелянового посуду українського виробника. Бажаєте продати посуд або дізнатися його вартість? Телефонуйте на номер 093 83 09 149. Блюдо. Ручний розпис. Кантик з позолотою. Клеймо Білорусь. Ціна 350 гривень. В наявності 2. Клеймо те ж саме, ціна така ж сама. Також 350 гривень. Набір кавових пар. Називається подарунковий. Зверніть увагу, різнокольорові чашечки та блюдця. Клеймо Коростень. Ціна набору 300 гривень.
А ты не хочешь.
Глиняний набір для узвару. Ціна 180 гривень. Такі скляночки. І глечик.
А скільки така мисочка стоїть?
Тарілочка 120 гривень.
А?
120.
Що там з обратної сторони?
Вона дорожча набагато. Це знамениті каштани київські.
Чайник. Ручний розпис, полонне. Ціна 85 гривень. Цукорниця, ціна та ж сама. Рибки по 70 гривень. Кавник, молочник, клеймо Кала, Made in GDR і цукорниця. Такий набір коштує 300 гривень.
Це типу як на побачення. Типу зібралися, вона чекає.
Дівчина збирається на побачення.
Ну це вже Баранівка.
Статуетка. Ціна 1000 гривень. Клеймо Баранівка. Це Левко і Оксана. Статуетка. Ціна 2000 гривень. Клеймо Київ. Також подібна статуетка, але більшого розміру, в іншому виконанні. Також Київ.
Ну от мені ця краще нравиться, от вона позолот.
Більш об'ємна.
Ні, ну от ззаді дивіться, як вона розукраска. От, дивіться. Оце мені от краще нравиться.
Є елементи позолоти.
Был чайник, а ручка отвалилась.
Кавові пари
А?
15 гривень з однієї пари, полтавський фарфор.
Не, я хотел предмет 15. Вот, и получается, 6, 12 штук, это выходит 180 гривен.
Угу. За все 180 гривень.
За 150 гривен.
Угу. Книжка називається «Ювелірні камні». 82-го року видавництво. Ціна 150 гривень.
Тут форма чайника такая очень классная.
Друзі, чайник, цукорниця, клеймо Полтавський фарфор, ціна 300 гривень. Цукорниця, будь ласка, клеймо, ціна 250. Повністю новий стан. Маки, клеймо Баранівка, знак якості, 70-ті роки, ціна 150 гривень пара. Золоті ромашки, також клеймо Баранівка, присутній знак якості, за пару 200 гривень просять. Чайне тріо, дуже рідкісне, клеймо демонструю дульово, 20-ті роки минулого століття. Ціна за таку комплектацію 2500 гривень просять. Кавовий сервіз. Має ручний розпис. Клеймо Баранівка, другий сорт. В наявності чайник, верніше кавник, цукорниця, молочник відсутній і 6 кавових пар. Просять за такий набір 950 гривень. Тарілочка.
Кузнєцовська. Перехідний період, клейма не ставилися. Ціна 1000 гривень. Друзі, на кінець-то сонечко вийшло.
Я же за ним потом вернусь, я потом же его куплю.
Хочу вам продемонструвати ручний розпис. Баранівка, другий сорт. В комплектації чайник, кавник, цукорниця, молочник і три кавові пари. Ціна за все 200 гривень. Баранівка. Друзі, така композиція складається з трьох статуеток. Кінь, хата, навколо тинок. Зараз клеймо продемонструю. Будь ласка, здається, Баранівка, але стверджувати не буду. І такий хлопець. Ціна 2500 за комплект.
Может, там еще десяток Юрка спрашивает.
Статуетка називається «Ведмідь на воєводстві». Зверніть увагу на те, що медвідь робить.
Да, диктуй.
Клеймо ЛЗФІ.
Так.
Ціна 2500 гривень.
Так. 53, о, а в мене 59. Добре. І далі.
Статуетка Вакула з чортом.
Це дуже хороша ціна для неї.
Клеймо Київ.
Повірте. Бо зараз дуже вони дуже подорожчали.
Ціна 1000 гривень.
Статуетки дуже подорожчали. Така вона хороша, кілька така. Півтори можна продавати.
Чайний сервіз кобальтовий в новому стані. Називається «Калина». Клеймо Довбиш. Комплектація 6 чайних пар, чайник
Маша! Вон хозяйка.
та цукорниця. Ціна 1500 гривень.
Кавовий сервіс на 5 персон. Будь ласка, ручний розпис. Клеймо полонне. Продемонструю чайну пару. Кавник. Цукорниця та молочник. Ціна такого кавового сервізу 1200 гривень. Снігуронька. Тримає зайчика в руці. Ялинка. Будь ласка, автор Гриневич, 78 рік. Ціна 1000 гривень. Розкішне волосся.
Помады.
Одарка і карась. Парна статуетка. Будь ласка, демонструю.
Есть покрывало какое-то.
Клеймо Київ. Карась. Ціна за пару 1800 гривень.
И женское пальто, но 46 размера.
Тарілки для других страв. Незвичайний колір. Коростень. Ціна 40 гривень. Чайник. Егоїст. Полонне. Ціна 40 гривень. Кришечка нерідна. Пиріжкові тарілочки. Кобальт. 9 штук наявності, суми клеймо. Ціна 45 гривень. У новому стані.
Тарілочки для других страв. Будь ласка. Баранівка. Ціна 15 гривень. Та ж сама ціна Баранівка.
О, я ще вас хотіла, знаєте, що запитати?
Тарілки для перших страв. Квіточка, кантик типу позолоти. Клеймо Коростень. Ціна 75 гривень. Друзі, хочу продемонструвати вам свої знахідки з Почайної. Отже, демонструю кобальтові чашки. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна однієї чашки 150 гривень. Та доливний чайник. Підглазурний розпис, кобальт, клеймо Полонне. Ціна такого чайника 450 гривень. Далі соусник, зображення квіточка, клеймо Баранівка 40-ві роки минулого століття. Такий соусник коштує 500 гривень. Він повністю в новому стані. Зверніть увагу на квіточку, якого незвичайного кольору. Далі чайник, клеймо Кала ГДР. Чайник вже проданий. І чайна пара. Будь ласка, підглазурна розпис, кобальтова, листочки з позолоти, багата чашка на позолоту, клеймо, старе клеймо Городниці. І, друзі, продемонструю блюдечко. Таке блюдце. Дана чайна пара, ціна її 500 гривень.
Друзі, дві чайних пари. Зверніть увагу, зображення не зовні, а всередині. Хочу вам продемонструвати незвичну форму цієї чашки. Клеймо Баранівка 70-ті роки. Також блюдце. Дані чайні пари не продаються. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки і коментувати. А також хочу наголосити, хто бажає оглянути більш детально предмети моїх знахідок, їх розміри. Будь ласка, під даним відео зроблю посилання в першому коментарі на свої телеграм та інстаграм канали. Переходьте, будь ласка, і насолоджуйтеся. Ну а на цьому будемо закінчувати. Друзі, я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!